За доброю традицією, нацвідбір на Євробачення, як і сам конкурс, ще не устиг розпочатися, а вже поринув у низку скандалів. Так стали відомі імена журі нацвідбору. За результатами голосування, яке у Дії тривало останній тиждень, до трійки лідерів увійшли Андрій Данилко, переможниця Євробачення 2016 Джамала, а також фронтмен гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Однак музичні експерти розкритикували цей вибір, мовляв, такі артисти не зможуть достойно оцінити молодих виконавців, а тому у журі потрібні нові імена, більш професійні. Як відомо, представника від України на новому Євробаченні оберуть наступної суботи, 3 лютого. Телеверсію покаже суспільний мовник, а от її виробництвом буде займатися канал 1+1. Є також і інші скандали. Виконавця «YAKTAK» із треком «Lalala» запідозрили у плагіаті. Мовляв, якщо слухати трек через Шазам, можна отримати посилання на пісню молодої виконавиці Мені «Варто», яка вийшла у жовтні позаминулого року. Пісні дійсно схожі, однак у «YAKTAK» кажуть, що насправді купили семпл, а співачка ж його, цитую, взяла у лізинг, а тому після купівлі музики видалила свій трек. Також серед претендентів шуму наробив дует «Нахаба». Мотиви їх пісні у мережі активно порівнюють із творчістю російського гурту «Тату». Нахаби ж кажуть, що надихалися зовсім іншими західними артистами, які працюють у цьому стилі, і шкодують, що аудиторія порівнює пісню саме із «Тату». А от за даними букмекерів, наразі головним претендентом на перемогу у нацвідборі є дует Альона Альона та Джері Хейл із піснею «Тереза та Марія». Їхні шанси на перемогу оцінюють у 58%, тоді як шанси найближчого конкурента Меловін складають лише 15%. Щоправда, пісня фаворитка отримала теж чимало критики, оскільки оспівану мати Терезу на Заході уже давно звинувачують у жорстокості та спростовують ледь не святий її образ. Натомість Джері Хейл усе це заперечує, бо має своє трактування історії, каже, мати Тереза – лауреатка Нобелівської премії миру, а педалюють на грішності жінки індуси, яким вона не вгодила. На міжнародному рівні організаторів Євробачення вплутують у політику, від якої конкурс намагається завжди відмежовуватися. Так, у Фінляндії та Ісландії відкрито виступають проти участі Ізраїлю у конкурсі, а фінські селебрітіс навіть обіцяли бойкотувати участь у ньому. Подібні заклики були і від деяких організацій у Швеції та кількох інших європейських країнах. Втім, організатори не планують задіювати санкції, як у 2002-му проти Росії та Білорусі. Організатори з Європейської мовної спілки вважають війну в Ізраїлі внутрішнім конфліктом, а не міжнародним, як у випадку України та Росії. І як би там не було, а у нас жоден нацвідбір не обходиться без скандалів, тож тримаємо кулаки за своїх фаворитів та, звісно ж, сподіваємося на перемогу найкращого конкурсанта.